В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Маємо сьогодні цей уривок Євангелії чергової неділі, 24-ї по зісланні Святого Духа. І знаєте, кожен раз, коли я пригадую собі перед проповіддю, в принципі, і вам пригадую це, що от вже чергова неділя, там вже минулий раз яка була? Там 23-я, тепер 24-та. І так згадую собі, що наскільки час скоро летить. Час іде, а хто з вас старших, та взагалі скаже, що час дуже скоро летить. Я сам звик казати, що я ся вже постарів, і на днях особливо постарівся якраз. Ну, і то цікавий момент, коли ми вітаємо один одного з тим, що ми ся постаріли, але насправді вітаємо з іншим, вітаємо з тим, що Бог дарує життя. І це стосується десь сьогоднішнього навіть уривку Євангелії. Ми сьогодні чуємо, як Ісус є тим, хто дарує життя. І Ісус сьогодні показує, що саме Він дарує життя, але не той закон навіть, на який надіялися люди, яким жили, він не може подарувати життя, він зазвичай людину, скажімо так, ізолює. Це у випадку з цією кровоточивою так жінкою. Закон, приписи, вони її ізолювали від суспільства. Ісус, навпаки, є тим, який дарує життя. І той, хто з нас, скажімо так, більш це відчуває, це важливо для нас. І важливо це для нас сьогодні, коли ми маємо цю трагедію, яку називаємо війною, так? Коли ми постійно стикаємося з тим, що втрачаємо життя, втрачаємо когось. І сьогодні дуже важливо є подивитися на цей уривок Євангелії, як подивитися в ньому на Ісуса, якраз на того, який дарує життя. Як дарує життя жінці кровоточивій, так? І так само дарує життя цій дочці Яїра, якій 12 років, яка так само померла, так? Але дивіться, я сьогодні хочу більш звернути увагу саме на один урок, який сьогодні подає нам Ісус у цих двох випадках. І, напевно, я би казав, Лука, євангелист Лука, який записав ці уривки саме так, бо якщо ви чули, ці два зцілення, вони є переплетені між собою. Тобто спочатку що ми чуємо? Приходить Яїр, приходить, просить Ісуса: «Зайди до моєї хати». Ісус згоджується йти. Ісус іде до хати Яїра. Тут переривається процесія ким? Тим, що Ісус Христос зупиняється і каже: «Мене хтось торкнувся». Так? Щось це відбуло. І потім уся увага на кого йде? На цю жінку. Так? І потім уже лише знову Ісус повертається до проблеми і питання Яїра. І тому я би сьогодні хотів звернути на одну важливу деталь, скажімо так, або на одну важливу таку річ, на один урок, який нас вчить євангелист Лука цією дією Ісуса.
Для того, щоб дійти до цього уроку, нам потрібно спочатку розпізнати у Євангелії, хто така є ця жінка. Мусимо розуміти, що спочатку ця жінка, вона була такою, яка, в принципі, якесь мала забезпечення. Тому що, як ми чуємо у Євангелії, до кого вона зверталася у своїй проблемі? Зверталася до лікарів, так? Але з іншого боку, можемо казати, малюємо таку характеристику, малюємо образ цієї жінки, що це є жінка, яка є довірчива жінка. Ви знаєте, що довірчивим людям є важко в цьому житті. Чому є важко? Як думаєте? Ну, чому важко є довірчивим людям в цьому житті? Ті, які довіряють іншим. Бо їх легко кинути, так? Їх легко обвести круг пальця, їх легко обманути. Ця жінка є десь такою, вона є довірчивою. Тому що вона до одного лікаря пішла, не поміг, до другого, до третього, до четвертого. Можливо, навіть ця жінка була в якихось там, не знаю, екстрасенсів чи там не знаю кого, і так далі, і так далі. Добре, це одна характеристика жінки. Потім вона із цієї свої проблеми, вона потрапляє у статус, у соціальне становище, де вона стає, скажімо так, людиною, якою нехтують. Бо й за свої проблеми, позаяк вона є кровоточива, за єврейськими мірками, за єврейським законом, було так, що вона навіть не мала права виходити з хати. Вона не мала права бути в суспільстві. І тому то, що її вчинок, який є її вчинок, той вчинок, скажімо так, Ісус називає вчинком віри. Бо вона віру ставить вище припису. Розумієте? Тобто віру в Ісуса Христа вона ставить вище припису. Але сьогодні трошки не про це. Сьогодні про це, що оця жінка, ким вона є у соціумі, так? Вона є нижчого рангу. Вона, якщо так казати грубо, вона є ніхто, на таких се не творять. Добре, а тепер повернемося до Яїра. Хто такий Яїр? Ми чуємо, що він є начальником синагоги. Ще раз повернемося знову ж до жінки. Коли цю жінку євангелист Лука описує, то як він її називає? Аж тут якась жінка. Ну що це таке якась жінка? Як ми кажемо, хтось там. Я навіть не знав, як його звати. Ну, хтось там, ну, не знаємо. А коли мова йде про Яїра, то йде уточнення. Є ім'я. Тобто навіть Лука, який не був з 12 апостолів, тобто це вже йому передали, навіть Лука знає його ім'я. Він є начальником синагоги. Це кажуть дослідники, що це на сьогоднішній день це щось дорівнювало би голові ОТГ.
По популярності, по тому, що впізнавальність, і щось подібне, як голова якогось ОТГ, оце щось подібне, це є Яїр. І тепер приходимо якраз, коли собі порівнюємо цих людей. Мало того, цей чоловік, скоріше всього, що був багатий. Бо такі люди не були бідними ніколи, так? Але беремо їх, так? Двох. І що це відбуває? Коли Ісус Христос спочатку приймає Яїра, ну і для людей це десь, можливо, звичайно, ну, начальник іде до нього, так? Ну це ж нормально, знаєте, як то у нас є, коли що до начальників ми йдемо, я собі тут трошки відійду так від теми, але собі, знаєте, пригадаю десь і кумедно, і так як є, не один раз я навіть у Хусті сидів під якимось кабінетом, вже будучи священником, але без колоратки, без підрясника, у звичайному одягові. Ну і сидимо, сидимо, і як то є зазвичай? Поза чергою все приходить хтось, хтось когось знає, кум, брат, сват, як то ми кажемо, і так далі. І проходить, і я, знаєте, я вислуховував всіх, всі думки висловлювалися на рахунок от тих людей, так? Хоча насправді були випадки, коли я сам міг скористатися тим, але мені цікаво було, як воно відбувається. А потім саме цікаво, знаєте, коли я приходжу вже в той кабінет, зі мною починають говорити, там мені справку треба чи якусь, чи що. Ну і зі мною так навіть не начальник, просто працівник там, та, трошки так, знаєте, зверхньо зі мною, що вам треба, добре. Ну, а ким ви працюєте? Ну і коли я кажу, ким я працюю, голова опускається, ну я священник. Все, нараз людина ся забуває. Ну, ще в нас, знаєте, це в нас ще є, багато де цього вже нема. Так? Навіть цього вже нема. Але вже починається оце, ну, а відразу вже все, все, все так. Ну, тобто, це питання до того, хто такий інколи начальник, так? Тобто, що хто є. І що тут Яїр нас вчить? Що і Яїр? Дивіться, Яїр прийшов до Ісуса Христа, він просить його про серйозну свою проблему. Яку? В мене вдома помирає дочка. Ну, що може бути за серйозніше, більш за серйозна проблема? Нема більш серйозної проблеми. Тобто, у мене вдома помирає дочка. І це Яїр, попри те, що він веде Ісуса, і тут якась жінка перериває процесію. Що би міг сказати, якщо би не мав віри, совісті і так далі, що би міг сказати цей Яїр? Слухай, жоно, почекай мало, вать Ісусе, Ісусе, ну, вона почекать, вона день-два, нич ся з ним не стане. Давай біжи до мене, бистро. Ні, він є в покорі.
Він є в покорі перед Ісусом. Він є в покорі перед ситуацією, бо він довіряє Ісусові. Тим більше, коли Ісус потім ми це почуємо, що все ж таки йому нагнітають, тому що вже потім, коли померла дочка, прийшли слуги і кажуть Яїрові: лишися Ісуса. Чому? Твоя дочка померла. Лишися Його. І тут могла би бути злість. Ісусе, чого ти не встиг? Пам'ятаєте, так як було із Мартою та й Марією, коли Лазар помер? Коли сказали: Ісусе, Лазар помер, якби ти був тут, каже Марта, якби ти був тут, чи там Марія, вже не пам'ятаю добре, то він би не помер, якби ти був тут. Тобто, якщо б ти скоріше прийшов, вилікував хворобу, проблем би не було. Тобто, щось можливо, там було певне таке нарікання, тут нема. У Яїра цього нема. Приходять йому, кажуть, лишися Ісуса, натомість що каже Ісус Яїрові? Не бійся, тільки віруй. Іди далі тим своїм шляхом віри. Не бійся. Ну і потім Ісус Христос приходить, і вже ми знаємо, як Він воскрешає цю дочку Яїра. І тут важливий, от якраз доходжу до того уроку, важливий урок від Ісуса, від Євангелиста Луки, який нам подається. Для Ісуса не є важливо, кого зціляти у нашому значенні соціального статусу. Ісус як прийшов до багатих, так прийшов до бідних. І тут нам всім, незалежно в якому ми стані, треба вловити цей урок. Бо дуже часто бідні будуть нарікати на багатих, що ті не заслуговують спасіння, бо там не знаю що. Натомість багаті можуть казати на бідних, оці нічого не волошні, бо там не можуть собі там, не знаю, заробити. І так, тобто звинувачення з одного боку і з другого боку. Що Ісус сьогодні показує? Не дивіться на статус, ким ви є. Тобто Ісус показує, що мені не важливо, чи це жінка, яка от вже, як ми казали, ніхто, чи це начальник синагоги, який є поважним челядником. Ісус приходить до всіх. Ісус бажає життя всім, незалежно від цього. Тому, що потрібно нам з цим робити? Ми не маємо дивитися на того, бо часто є ці спокуси, никай, тот такий, такий, а в церкві сидить там, а не знаю це, а так, а так, а він там якийсь начальник, ну і в нас є ці речі. Ну, я знаю, що це є, бо між людьми жию, і тому знаю. І так далі, і так далі. Тобто не треба це. Це не твоє питання. Тобто питання спасати його чи спасати її, це не твоє питання. Чиє це питання? Це питання Ісуса. І Ісус хоче спасати як одного, так другого.
Він входить в нечистоту як одного, так входить в нечистоту другого. І це дуже важливо є. Бо сьогодні оця жінка, бо зауважте, що по єврейських законах, по єврейських мірках не можна було торкатися ні тої жінки, яка кровоточила, і вона не мала права нікого торкатися, але не можна було торкатися навіть померлого. І Яїр так само, коли він втрачає свою дочку, ясна річ, що він, а хто він є начальник синагоги, і він стається частково нечистим. Тому що, ясна річ, знаєте, не буде він на дочку померлу дивитися, ну, самі розумієте, так? Так, десь там віддалі і так далі. Буде близький їй, буде торкатися їй, і стає, відповідно, ритуально нечистим. І ця жінка так само є нечиста. Але що Ісус показує цими двома чудами, що Євангелист Лука хоче показати? Що нечистота людська, вона не є більшою за силу, любов і, скажімо так, силу любов самого Ісуса Христа. Вона ніколи не більша. А що це дає нам з вами? Що це дає нам з вами? Коли ми з вами можемо казати, що ми так само є нечисті, через що? Через гріх. Кожен раз, як ми робимо гріх, ми якби входимо у певне таке, вибачайте за слово, але в певне багно. Ми заражуємося злом, нечистю, яка є. І що сьогоднішній Євангелій нам показує? Не бійся цього. Тобто, в якому значенні старайся не робити це, так? Але якщо от гріх, оця нечистота, якщо вона все ж таки тебе торкнулася, от подивися на того, хто є більший за цю нечистоту. І як ти будеш торкатися Ісуса, який є святий, який є чистий, то не Він заразиться тобою, ні, бо Він чистий. А хто заразиться ким, якщо добре, в доброму значенні цього слова використовувати, то ти переймеш його чистоту і станеш чистим. І так важливо от є це торкання Ісуса, щоб Ісус торкався нас. Сам Ісус приходить, Він у твоє середовище приходить точно. Пам'ятаєте минулий раз Євангеліє? Я тут не проповідував, але пам'ятаєте Євангеліє, коли Ісус виганяв бісів? І потім, що в кінці зробили люди? Ісусе, ти нам такий не підходиш, до побачення. І Ісус пішов. Бо сьогоднішній уривок Євангелії – це якраз і продовження того уривку. Тобто Ісус, скажімо так, для Ісуса не грає ролі, чи це єврейське середовище, чи це поганське середовище. Він хоче, Він прагне людини, і Він прагне робити людину чистою.
В іншому місці апостол Петро каже: «Будьте святі, бо я святий». Він перефразовує Старий Завіт. Тобто він каже про Господа: «Бо Господь святий, і ви будьте святі». Тому наше життя, воно спрямоване, воно покликане до того, щоб ми ставалися святими, щоб ми ставалися чистими. І тому потім ви почуєте на літургії, і чуєте кожен раз: «Святе є святим», тобто вам. Але як ви можете стати святі, коли ви грішите? Через очищення Ісуса Христа. Тобто Ісус Христос робить нас чистими. Через тайни, які маємо у церкві, через сповідь, через Євхаристію, через Слово Боже, так, яке постійно читається. І так далі. Тому маємо це сьогодні запрошення. Велике запрошення до того, щоб приймати Ісуса, от бути в Його присутності, щоб Він торкався нас, щоб ми торкалися Його, якщо це потрібно, і щоб ми справді ставалися тими, ким Він хоче нас бачити. Бо одна справа, ким ми себе хочемо бачити. І інша справа, ким ми хочемо бачити інших, як ми бачимо інших. Бо ми бачимо своїми обмеженими людськими очима один одного. І навіть поведінку бачимо своїми обмеженими людськими очима один одного. А Ісус як бачить? Він нас хоче бачити так, як створив нас іще до гріха. Доти, доки ми згрішили. Тобто чистими. І Він усе робить для того, щоб бути такими, але не без волі свобідної. Тобто Ісус дуже цінує цю свобідну волю, яку сам для нас вже і створив. Тому нехай Дух Святий веде нас завжди туди, де є сам Ісус Христос. Слава Ісусу Христу!